Вітаю! Я Тетяна Даниленко, і це УП Тиждень, де ми разом з вами аналізуємо найважливіші події останніх 7 днів. Отже, поїхали. Мертвий десант у Куп'янськ, Курахове і політична суджа. Куди рухаються фронти? Заморозка, брудна бомба і вічна війна. Що зможуть Сполучені Штати?
Мінська 3 не буде. Нам потрібен реальний мир.
Голуби, яструби і телеведучі. Навіщо їх всіх веде у владу Трамп?
We have to get back to a great country with low taxes and strong military.
Шевченко, Шепелєв, Шуфрич, Одарченко, Тищенко, Вовк. Чому активізувалися публічні процеси в Україні? Ліквідація ТЦК, легалізація порно, вибори в головного партнера України в Європі і бунт колонії проти російської митрополії на Кавказі. Про це все і не тільки будемо говорити сьогодні. Політичні заяви і газетні інсайди про можливий швидкий фінал війни – це, звичайно, дуже цікаво. Але поки що історія пишеться на полі бою, а не на полях самітів. Розуміння того, куди і чому все рухається на полі бою, об'єктивно більш цінні дані, ніж чергові заяви і телефонні дзвінки, які зрештою зафіксують реальний стан речей. Що відбувалося цього тижня на фронті? Почнемо з півночі. У минулих випусках ми з вами говорили про річку Оскіл на Харківщині, де росіяни розрізали наш плацдарм. Цього тижня вони спробували десантуватися в Куп'янськ, місто за 5 кілометрів від лінії фронту. Ішли двома колонами з важкою технікою, повідомляє OSINT-ресурс Deep State. МТЛБ з десантом і танку навіть вдалося зайти в місто, де десант розбігся, але більша частина солдат противника і техніка були знищені нашими силами. Росіяни спробували надіслати підкріплення, пише той же Deep State, але і воно було, звичайно, знищене. Deep State вважає, що лінія фронту в тих краях має певні особливості. Бойові порядки ЗСУ і росіян хаотично розкидані в місцевому лісі. Про це свого часу BBC навіть випустили фільм.
І так дуже тяжко слідкувати в лісі, дуже-дуже тяжко.
Їх майже зовсім зовсім не видно.
Тут навіть ось при підході він підійшов на 30 метрів, ти його тупо не бачиш.
В разі падіння Куп'янська росіяни звільняють частини, якими спробують зрізати плацдарм на східному березі Осколу, що дасть їм можливість рухатися на Борову та Ізюм. Південніше Борової останні декілька сіл Луганщини, які ще контролює Україна. Для росіян їх взяття має не тільки військове, але й політичне значення. Якщо говорити про військовий сенс, то це, звичайно, зрізання плацдарму, що в майбутньому дозволить вийти на Борову, після чого форсувати річку і вийти на Ізюм – ключове місто для постачання всього північного Донбасу. Але це, повторюся, поки що задача навіть не середньострокової перспективи.
Якщо говорити про Курщину, там без особливих змін, попри гучні заяви з усіх сторін. Росіяни пробують наступати, ЗСУ контратакують і підтягують резерви. Всупереч сигналам Кремля, що їм взагалі все одно, соціальний тиск унаслідок української операції на Курщині все ж має місце. Цього тижня після протестів біженців губернатор області звільнив голову окупованого Україною Суджанського району. Мешканці цього району знову просять владу Росії і України відкрити гуманітарні коридори для евакуації їхніх родичів з зони бойових дій.
Мы живем сейчас с вами в режиме КТО, но, к сожалению, это не от власти зависит.
От чего?
От кого зависит? Границу просрали, а теперь.
Консервативна британська The Telegraph цього тижня пише, що Путін поставив завдання своїм військовим відбити Суджу до інаугурації Трампа. Ну, це щось із розряду сенсації Reuters про вирішальне значення для України найближчих 3-4 місяців. На Часів Яр противник активно тисне, але цього тижня без суттєвих змін. На найважливішому для обох сторін зараз Кураховському напрямку теж без особливих змін. Рух сил навіть дещо сповільнився. Але тут варто дивитися на велику Новосілку, яку росіяни зараз обходять з заходу. Якщо охоплення відбудеться, це відкриває додаткові можливості тиску на Курахове і Покровськ, і загалом погано для оборони Сходу Запорізької і Дніпропетровської областей. Від самої Великої Новосілки до адмінмежі Дніпропетровщини всього 7 кілометрів. Військове значення мають і посилені атаки на Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро та інші великі міста. Цього тижня вся країна була шокована людською трагедією в Кривому Розі, де під завалами від падіння російської ракети на житловий будинок загинула молода жінка одразу з трьома маленькими дітьми – 2 місяців, 2 і 10 років. Її чоловік дивом вижив, але його погляд на місці трагедії неможливо забути. Це була родина євангелістів, яка допомагала біженцям. Їх поважала як релігійна громада, так і знайомі, родичі, сусіди. І, безумовно, крім військового виміру, російські атаки на міста мають політичний, економічний і моральний. Їм важливо зламати волю українців до опору. На тлі безперервного бомбардування Києва, Харкова, Запоріжжя, Кривого Рогу, Одеси та інтенсивних боїв по всій лінії фронту цього тижня не було жодної великої світової газети, яка не написала б про перспективу заморожування війни в Україні. От саме в таких формулюваннях. Європейські союзники все більше схиляються до того, що війна закінчиться домовленостями між Києвом і Москвою про територіальні поступки, поступки України, пише The Washington Post. Приблизно в тому ж ключі вийшов великий матеріал у Financial Times з думками дипломатів, які говорять про те, що в майбутньому територію, звичайно, можна буде відвоювати.
Foreign Affairs міркує про те, як дати Україні перспективу членства в НАТО. Одне з найстаріших британських видань The Times цього тижня піднімає обговорення ядерних перспектив України в разі відмови з боку Сполучених Штатів підтримувати нас у війні. Українська промисловість, цитую, має можливість протягом найближчого часу створити ядерну бомбу, схожу на ту, що її Сполучені Штати скинули 80 років тому на японське місто Нагасакі. Понад 1000 кілометрів українська ракета летіти зможе вже дуже скоро, а запасів плутонію в Україні цілком достатньо, міркує Таймс. МЗС, що важливо, одразу спростували такі плани і тим більше наміри. У будь-якому разі обраний президент США вже набагато тверезіше коментує цю тему. Цитую: «Ми будемо працювати над цим». Так він говорить про перспективи українсько-російської війни. Варто звернути увагу, скільки простору для маневру він лишає для себе. Трамп висловлює жаль з приводу смертей. Неважливо, чиї це солдати, так він каже, і неважливо, мешканці яких міст. Тобто він шкодує і росіян, і українців. І, до речі, жодних спростувань щодо начебто планів нової адміністрації прогарантувати Росії на 20 років відмову України від вступу до НАТО так і не пролунало. Водночас і політики, і дипломати вже схильні вважати, що ніякого конкретного плану Трампа у контексті України наразі немає, а є лише наміри. Тому нам варто спостерігати за контурами нової адміністрації, а не тільки за заявами. Імена, які продовжує озвучувати Трамп, продовжують дивувати. Їх можна розділити на людей системи та антисистемних претендентів на різні посади. До першої категорії належить Марко Рубіо, триразовий сенатор від штату Флорида, який був суперником Трампа у 2016 році, нещадно його критикував, має великий досвід у зовнішній політиці. Він працював у Сенатському комітеті з питань розвідки і в комітеті закордонних справ. У разі остаточного затвердження Сенатом 53-річний Рубіо стане першим латиноамериканцем на посаді державного секретаря. Він кубинець за походженням, тому цікавиться Латинською Америкою і американською політикою в цьому регіоні, але, безумовно, в зоні його пріоритетів будуть глобальний підйом Китаю, загроза Ірану на Близькому Сході і вторгнення Росії в Україну. У цьому контексті він притримується традиційно американського підходу, який от озвучив таким чином. Думаю, що Китай хотів би, щоб ми загрузли в європейському конфлікті і не зосереджувалися на тому, що відбувається в Індо-Тихоокеанському регіоні. Рубіо не можна назвати противником України, але він, як і Трамп, вважає, що Європу повинна рятувати Європа. Новим міністром оборони Сполучених Штатів може стати телеведучий Fox News, ветеран, письменник Піт Гегсет. Дуже цікава постать. Посада глави Пентагону Буде його першою політичною посадою, якщо, звичайно, це рішення пройде обидві палати. Гегсету 44 роки, навчався в Гарварді і Прінстоні, отримав звання капітана піхоти Національної гвардії, служив в Афганістані, Іраку та Гуантанамо. Далі цитата. «Те, що відбувається в Україні, важливо, але все це блідне порівняно зі злочинністю, яку я бачу на вулицях, з лібералізмом, який я бачу в своїй культурі, з інфляцією, яку я бачу в своїй кишені. Якість життя пересічних американців знизилася». Так коментував Гегсет нашу війну. До речі, він на початку війни активно критикував Байдена за надто повільні темпи постачання Україні. Нинішній Пентагон, нинішній, тобто ще Байдена, спробує поставити Україні максимум зброї до приходу нової адміністрації, побоюючись невідомості, яка чекає після. Радником з нацбезпеки має стати конгресмен від Флориди Майк Волц, який вже заявив, що Трамп посадить Україну і Росію за стіл переговорів. Волц був першим конгресменом, який раніше служив офіцером спецсил і відбував службу в Афганістані. До речі, його дружина Джулія Нешейват була радницею Трампа з питань нацбезпеки наприкінці його першої каденції. Волц і Рубіо, як очікується, будуть притримуватися антикитайської економічної політики. А далі найбільш критиковані позиції на посаду голови Мін'юсту і генпрокурора Трамп висунув конгресмена-консерватора 42-річного Мета Гетца. Гетц раніше критикував надання Вашингтоном військової допомоги Україні. У квітні 2022 року він був одним з 10 депутатів Палати представників США, які проголосували проти закону про ленд-ліз для України. Національну розвідку може очолити конгресменка від Демократичної партії. Так, не дивуйтеся, Тулсі Габбард. Її можна було бачити в передвиборних роликах у штабі Трампа. Вона йому там радила. Габбард вийшла з Демпартії, фактично стала консервативним блогером. Вона ветеранка. Україна називала Габбард людиною, яка виступає в Сполучених Штатах з проросійськими позиціями за російські гроші. Утім, доведено це не було. Габбард справді один з українофобських таких голубів миру в команді Трампа. Чи пройде ця кандидатура затвердження у парламенті, поки що під питанням. На посаду голови ЦРУ Трамп хоче назначити Джона Редкліфа, який за його минулої каденції очолював національну розвідку. Редкліф не українофоб, на відміну від Тулсі Габбард, але і Габбард не єдина ставиться до України підкреслено негативно. Вівек Рамасвамі, який разом з Ілоном Маском буде керувати новим департаментом урядової ефективності, назвав Зеленського нацистом і обіцяв віддати шмат України Росії в разі його перемоги, в сенсі його перемоги на президентських виборах, не Трампа.
До цього, слава Богу, поки що не дійшло. Поки що непередбачуваність Трампа у виборі кандидатур на ключові посади заскочила зненацька не тільки нас і весь світ, але й росіян, які явно втрачають монополію на роль головного божевільного. Шевченківський райсуд Києва лишив під вартою до 10 грудня підозрюваного у держзраді народного депутата забороненої зараз ОПЗЖ Нестора Шуфрича. У СІЗО він перебуває більше року. Народний депутат Євгеній Шевченко, екс-слуга народу, отримав підозру в державній зраді і перебуватиме в СІЗО найближчі 60 днів. Це сталося після його заклику до президента Зеленського вже зараз розпочати переговори з Путіним в Мінську. Одразу з'ясувалося, що Лукашенко дає Шевченку заробляти, і в Україні він, як вважає слідство, налагодив схеми з Білоруссю. Це окрім публічних заяв про мудрих Путіна і Лукашенка, які теж тільки зараз чомусь стали поміченими. Народному депутату України Миколі Тищенку продовжено запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. Ні, він не підозрюється у держзраді, але фігурує в справі про побиття військового. Перший вирок за хабар в біткоїнах. Вищий антикорупційний суд України визнав винним народного депутата Андрія Одарченка в спробі підкупу керівництва Мінвідновлення. Йому заочно призначили покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Справа справді унікальна. Депутат відправив на криптогаманець чиновника Мінвідновлення біткоїни на суму 10 тисяч доларів. За це він хотів, щоб агентство спрямувало гроші на відновлення Харківського державного біотехнологічного університету. Сам Одарченко втік за кордон, коли зрозумів, що справа йде до негативного для нього вироку. Натомість екс-нардепа Олександра Шепелєва, засудженого у 2022 році на 15 років за організацію вбивства свого конкурента Сергія Кириченка, скоро мають відпустити. Шепелєва звинувачували і в державній зраді, також в роботі на ФСБ і розкраданні коштів в банку «Родовід». Верховний суд постановив, що Шепелєв своє вже відсидів. А от суддю розпущеного окружного адмінсуду Києва Павла Вовка відсторонено від посади. Вища рада правосуддя тимчасово зупинила його повноваження. Вовк у 2022 році, якщо хтось не пам'ятає, мав зіграти важливу роль у встановленні російського режиму в Україні. В разі окупації, вакууму влади чи хаосу він мав винести рішення на користь Януковича за двома позовами про нібито незаконне позбавлення його статусу президента України.
Коли 16 лютого 2022 року агенція Reuters почала трансляцію з центру Києва в очікуванні нападу військ Росії,
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу.
Неподалік у суді за графіком було призначено засідання за позовом екс-президента України Януковича у зв'язку з нібито незаконним позбавленням його звання президента. Два позови Януковича до окружного адмінсуду Києва подавали синхронно із накопиченням військ Росії на кордоні з Україною.
Европейские политологи не исключают, что Кремль действительно видит Януковича будущим президентом Украины.
Що пов'язує всі ці кейси, які я розповідаю один за одним? Винісши за дужки Одарченка і Шепелєва, усі ці справи про те, що влада бореться з кротами. Або ці кроти, може, і згодяться в можливому переговорному процесі, якщо такий буде. До речі, цього тижня схопили крота і в армії, він підполковник ССО, який зливав дані ворогу. Але все-таки, що спільного у Тищенка, Шевченка, Шуфрича і, наприклад, ініціативи розпустити ТЦК? Одне, друге, третє, четверте – це спроба скинути репутаційний баласт.
Що стосується роботи ТЦК, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
Як чисто політичне рішення може бути. Ну, звичайно, якщо війна все, але раптом ні. Словом, це як пости Мар'яни Безуглої. Давайте подивимося, що про це скажуть люди. Офіс простих рішень не інституція, бо її вже немає, а політичний феномен, пропонує із ТЦК сформувати 10 бригад Збройних сил. Де їх навчити, як дати відповідні посади, це головне, оснастити і озброїти поки що не ясно, але Офіс простих рішень цим не цікавиться. Звучить для багатьох, очевидно, приємно. Сюди ж, тобто в справу скидання баласту, спроба Верховної Ради декриміналізувати порно. Адже, погодьтеся, дивно, коли OnlyFans в країні суперпопулярний і водночас за це можна сісти. Окупована росіянами грузинська Абхазія повстала проти росіян. Наприкінці жовтня в Москві представники Російської Федерації та Абхазії підписали так звану угоду, за якою російський бізнес отримує безпрецедентні пільги. Зокрема, право отримувати землю, якщо вони на ній реалізують якісь успішні інвестпроекти. Питання поки що зняте з порядку денного, але такі речі важливо фіксувати як сигнали. Росія не всесильна навіть на відшматованих нею багато років тому територіях.
К сожалению, Переговорный процесс остановлен, потому что президент сбежал. И мы не можем найти тех людей, которые могут нам сказать, куда и в какую сторону. Но по нашей информации, большая вероятность, что он находится в российской части Бомборов.
Ще канцлер Німеччини Шольц, у якого тиждень тому розвалилася коаліція і на порозі дострокові вибори, поговорив з Путіним по телефону про Україну. Шольц анонсував цей дзвінок давно, в інші часи. Путін, може, навіть і не говорив би з політиком, який ось-ось втратить посаду. Тим більше з приводу української війни. Глава Кремля заявив, що сторони мають виходити з нових територіальних реалій. Ну, це давня мантра Путіна. До слова, наступний німецький канцлер може бути значно менш симпатичний Кремлю. Точніше, і Шольц не симпатичний, але наступний ще менш. Лідер ХДС Фрідріх Мерц обіцяє дати Україні далекобійні ракети «Таурус» та іншу зброю в разі незгоди Путіна на мир. Інший кандидат у канцлери Борис Пісторіус, який наразі виглядає лідером в цьому змаганні, вважає, що Німеччина має озброюватися і допомагати Україні, бо наше можливе падіння дорожче, ніж будь-яка підтримка. Відомо, що Зеленський був проти дзвінків німецького канцлера Путіну, оскільки це вихід Путіна з ізоляції, без реальних результатів для нас причому.
Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію.
Тут складно не погодитися, всі ці розмови про мир, заморозку, дружбу, газетні статті, вони лише до зростання СЗЧ у нашій армії. Повторю те, що сказала на початку. Реальна історія зараз пишеться на полі бою, навіть якщо бажання світових політиків про заморозку стануть дієвими планами і зможуть бути втіленими в життя. На цьому все. Тримаємо стрій і моральний дух. Далі буде.